Вітаю, друзі! Такий стан, що не хочеться розмовляти. Можу вам так телепатично стан передати, щоб його ви відчули і його вловили. Бо неймовірно величезна тепер така Божа сила, білочка переді мною, як справжня акробатка трюки виконує. А я на своєму місці сили. Хоча сила там, де є я. Простір тішиться, ликує, що я сюди прийшла і все мені щось розповідає. Говорять дерева, кущі, опали листя, повітря і трава. Усе мені про щось розповідає. Птахи літають, білочка переді мною кружля. І я вдихаю цю красу на повні груди і дякую Богу за те, що я живу тут. Життя, воно безцінний дар, дарований нам Богом. Коли живемо в повній довірі, віддаймо Богу всі свої задуми, жалі, болі і тривоги. Нас Бог дуже ніжно веде, силу дає і все дає, все необхідне дає.
Цей стан гармонії, спокою і благодаті я вам хочу передати. І зупинився час, ніхто нікуди не поспішає. Вдих, видих, вдих на повні груди, видих. Життя прекрасне, воно триває. І сонце може виглянуть за хмар, додати сили, впевненості і рівноваги, щоб ми жили, вірили в Бога, вірили в ті сили, які Він в нас вкладає. І стане жити легше всім на цій землі. Наступить мир у кожнім серці і засяє свята перемога. Цей стан я вам передаю, усіх обіймаю, щастя, любові, здоров'я, миру, спокою, гармонії, Божої благодаті вам бажаю. З вами була я, Наталія Руда. Бувайте здоровенькі!